13 червня на одній з локацій Миронівського базового будинку культури миронівчани презентували свої проєкти та ділилися ідеями на грантовому конкурсі «Час діяти Миронівщино» від благодійного фонду МХП-Громаді. В цьому сезоні претенденти боролися за фінансування в 6 напрямах: реабілітація ветеранів, збереження традицій і культурної спадщини, системні проєкти в освіті, медицині, інфраструктурі, розвиток громадських просторів, інтеграція внутрішньо переміщених осіб, енергетична безпека. Традиційно учасниками грантового конкурсу стали освітяни, медики, представники громадських організацій та молодь. Заради висвітлення та популяризації улюбленого грантового конкурсу від МХП були запрошені представники засобів масової інформації та телерадіостудія «Миронівка». Гостей та учасників конкурсу вітала директорка благодійного фонду МХП-Громаді Тетяна Волочай.
Добрий день, рідна, активна Миронівщина. Дуже рада вас бачити сьогодні. Як у нас сьогодні взагалі кожен такий день, що проснувся та й добре, живий та й добре, уже так обтрусилися, пішли працювати далі. Та така, мабуть, у нас доля випала на наше життя, яка обумовлена, мабуть, і географією, і історією, і незнанням цієї історії, і хибними звичками в суспільстві. Наш благодійний фонд МХП-Громаді вже 8 років тренує відповідальність, тренує самозарадність. Місія нашого благодійного фонду – це допомогти людям організуватися для вирішення соціальних, економічних, екологічних проблем, щоб люди вчилися писати проекти, здобувати ресурси, брати відповідальність на себе, гуртувати громаду навколо проєктів. І те, що ви тут всі сьогодні тут, це є свідченням того, що ви це робите навіть в такий важкий час і насамперед в такий важкий час. Сьогодні у нас пітчинг, є таке слово іноземного походження, насправді презентація ваших проєктів, які ви подали на конкурс «Час діяти Миронівщина». І кожен з вас матиме 3 хвилини для того, щоб переконати експертну комісію в тому, що ваш проєкт зрощує відповідальність, гуртує громаду і матиме найбільший вплив на людей, які живуть поряд з вами.
Проєктів у нас 40, як переможців ми оберемо 10. Ну, такі умови конкурсу, такий ресурс обмежений і така конкурсна складова, що перемагають найкращі. Є у нас експертна комісія, яка читала ці проекти, яка буде дивитися, вникати в ваші проекти. Є, ну, завжди є людський фактор, бо ми всі люди. Але я вам бажаю, щоб, незважаючи ні на що, ви завжди вірили в свій проект і завжди шукали під нього ресурси. Гроші приходять під потребу. Коли цей проект є такою вже вимогою сьогодення, ви завжди знайдете під нього кошти. А ми постараємося дати вам якомога більше для цього можливостей. Сьогодні у нас в експертній комісії Віталій Савенко, міський голова, Дмитро Жупитанський, депутат Київської обласної ради, Віталій Очеретяний, керівник центрального хабу фонду МХП громади, до якого входить Черкаська область, Дніпропетровська та частина Київської області. І оскільки цей проект не є чимось таким, як нашим, це спільна наша робота, і цей проект не міг би бути без хорошого партнерства з владою. Тому я запрошую до слова вітального вашого міського голову. Скільки років підтримуєте цей проект?
Добрий день. По-перше, що я дуже радий, що у нас на сьогоднішній день стартує ця програма «Час діяти Мироновщина». Проєктів написано 40. Вони дуже всі цікаві, дуже всі цікаві. Але ж так йдеться, що ми відберемо тільки 10 проєктів. Значить, на всі проєкти, хто до мене заходив, ви знаєте, що міська рада, я пообіцяв 30 тисяч на проєкт. Значить, ми це гарантуємо, забезпечимо. Значить, ну, хто не виграє сьогодні. Я думаю, що ці проекти продовжаться і на слідуючий год. Значить, поучаствуєте. Ну що, всім до перемоги. І
Ще хочу дати слово Дмитру Жупитанському, депутату Київської обласної ради. Скажіть вітальне.
Доброго дня. Добрий день. Я, мабуть, більше хотів подякувати благодійному фонду МХП громаді за таку участь, тому що 8 років давати можливість, крім того, якщо хтось не знає, МХП залишає велику кількість бюджету, сьогодні Миронівка має можливості розвиватися, покращуватися, робити якісь позитивні зрушення. Так благодійний фонд ще й Безпосередньо торкається кожного з учасників, ті, хто мають бажання, от має можливість проявити себе і отримати, ну, як мінімум, реалізацію, кошти на реалізацію свого проєкту. Тому давайте я побажаю вам удачі, хай будуть кращі проекти. Я думаю, що точно кращі проекти ніхто буде одноголосно прийнято, тому удачі вам.
Я вже передаю Віталію слово, сама займаю.
У мене робоче слово. Доброго дня ще раз всім. Я радий вас бачити. Я бачу ті лиця, які були в минулому році. Бачите, цей конкурс масштабується. В Миронівці більше конкурсів аж на 15. Не конкурсів, а проєктів. Масштабуєтесь ви, масштабуюсь і я разом з вами, і ми масштабуємося. А це приклад тої плідної роботи і тільки так. Тільки не заради галочки, а заради перемоги, і труд він завжди був в ціні все життя. Тому ви всі трудолюбиві, сміливі, я бажаю вам успіхів.
Проведення фондом МХП громаді конкурсу мікрогрантів «Час діяти Миронівщино» – це чудова нагода реалізувати свої ідеї. Адже все робиться заради майбутнього нашої громади. В цьому сезоні до конкурсу зареєструвалися наступні учасники з цікавими проєктами. Росавська гімназія Миронівської міської ради. Проєкти «Навчання без обмежень» та «Творча майстерня», «Актова зала мрії», облаштування локації та придбання обладнання. Комунальний заклад Миронівський центр розвитку дитини «Зернятко» виступили з презентацією «Гра «Життєвий світ дитини». І в цьому світі садочок потребує ігрових майданчиків. Комунальне некомерційне підприємство Миронівської міської ради, лікарня відновного лікування розповіли про потребу в обладнанні для сильного серця. Маслівський заклад дошкільної освіти загального розвитку «Ведмежатко» Миронівської міської ради для спортивної руханки просять облаштувати міні-футбольне поле. Миронівський центр дитячої та юнацької творчості виступили одразу з двома проєктами щодо підвищення ефективності гуртка цифрового малювання та музичного забезпечення концертів. Опорний заклад освіти Миронівський академічний ліцей номер 3 Миронівської міської ради Київської області звернулися з ідейним проєктом облаштування кабінету історії таким чином, аби важлива інформація надовго лишилася в пам'яті учнів, та облаштування ресурсної кімнати для створення комфортного простору з метою полегшення навчально-виховного процесу.
Комунальне некомерційне підприємство Миронівської міської ради «Миронівський центр первинно-медико-санітарної допомоги» звернулися до фонду за допомогою у придбанні обладнання сучасних аналізаторів сечі. Комунальна установа «Миронівський центр надання соціальних послуг» презентували проєкт «Засоби реабілітації – не жалість, а доступність». Миронівська базова бібліотека пропонували модернізувати простір читальної зали в сучасний арт-простір. Розглянуто було й два проєкти від третього відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки «Призовна дільниця» та «Оберігаємо заради перемоги». Миронівський заклад дошкільної освіти «Ясла садок Сонечко» планують залучити допомогу для придбання сучасних пісочниць. Шандрівський старостинський округ номер 17 Миронівської міської ради звернулися з метою забезпечення Шандрівської амбулаторії водою. Благодійна організація «Благодійний фонд «Сильні та незламні» презентували проєкт «Кабінет ЛФК» для реабілітації ветеранів, який заплановано реалізувати на базі Миронівської опорної багатопрофільної лікарні. Одразу 7 цікавих проєктів представили Міжнародне громадське об'єднання «Європейська Миронівщина», якими передбачено облаштування сучасних локацій для відпочинку та активності, створення муралу в Миронівці. Молодіжний простір Миронівщини теж презентував аналогічні ініціативи та ідеї щодо облаштування арт-локацій. Виступ молоді був динамічний і сміливий.
І що на кінець скажу, вірте в нас, ми в вас, дайте нам гроші, і все буде гаразд.
Проєкт Миронівської міської ради «Шкільні велопарковки» передбачає встановлення 20 паркомісць біля ліцеїв Миронівки. Миронівський академічний ліцей номер 2 ініціювали придбання нового якісного спортивного одягу з логотипами для подальшої участі в змаганнях. Олександрівський старостинський округ номер 12 Миронівської міської ради виступили з проєктом «Цілюще джерело. Молодеча криниця в селі Олександрівка». Кип'ячівський старостинський округ номер 8 Миронівської міської ради ініціювали реконструкцію меморіалу в селі Кип'ячка, а саме іменних табличок загиблих в Другій світовій війні.
З напрочуд цікавими проєктами виступали представники з Ємчихи «Цифровізація сільської освіти» та «Здорова нація, здорова країна». З Козина презентували проєкт «Безпека дошкільної освіти». Кожен виступ ніс унікальний посил щодо розвитку громади. Миронівська міська рада підтримує всіх учасників цього конкурсу, що вже став у нас традицією. Від ідеї до її реалізації процес тривалий і насичений, але разом з благодійним фондом МХП «Громаді» досягнемо позитивних змін та сталого розвитку у своїй громаді.
Дякую вам, Віталій Миколайович, що залучили теж громаду і даєте підтримку в співфінансуванні. Це теж дуже мотивує і надихає, і дає розуміння, що підтримка є. Дякую вам, Дмитре, що прийшли до нас теж своїм досвідом, побачили як депутат обласної ради, що тут відбувається, що людей очі горять і є плани, які потрібно вивчати і допомагати, може, зверху своїм досвідом, десь коригувати, робити їх такими стійкими. Всім дякую.
Ми розглянемо проекти там протягом кількох днів, узгодимо по бюджетах, оцінимо бали, які комісія виставить. Взагалі дуже вам велика вдячність, що ви в цей складний час працюєте, думаєте про свій напрямок, про медичну сферу, освітню, садочки, в маленькому селі, в великій громаді, про простори громадські, вуличні простори. Це насправді дуже цінно, і це у вас ніхто не забере, ви вже переможці. Я вам дуже дякую.
Дуже велика дяка вам за те, що ви приймаєте активну участь. І є питання, які зацепили, є так косвенно, бо цікавиться, наскільки глибина проекту, а є такі прям, ну, розворушили, скажімо так. Тому я дякую вам за активну позицію. Я думаю, що ми тут оприділимо переможців, і тоді вже переможців привітаємо.
Я думаю, комісії буде складно рішення прийняти, тому що кожен проект заслуговує свого особливого почуття. Але хто проіграє, надійтесь на те, що виграєте на слідуючий год. Хто виграє, радуйтесь.
Дякую. Власне, надзвичайно цінно в проєктах, особливо коли це гуртує громаду і робить таку синергію з ваших проєктів, співпраці з бізнесом, громадою і людьми. Тобто ті люди, яким ви хочете надати класні послуги, теж мають бути з відкликом в душі і теж працювати на цей проєкт, який ви ініціюєте як такі лідери думок. Дякую вам.